Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо, що необхідно мати для того, щоб вам була призначена пенсія онлайн. Як до цього потрібно підготуватися майбутньому пенсіонеру для того, щоб пенсія була призначена саме онлайн, якщо ви, наприклад, перебуваєте за кордоном і у вас немає можливості фізичної повернутися в Україну для оформлення пенсійних виплат, але ви вже досягнули пенсійного віку шістдесяти років або раніше, якщо це мова йде про пільгову пенсію, і маєте необхідний страховий стаж тридцять один рік. Також нагадую, що ви можете вийти на пенсію в шістдесят три та в шістдесят п'ять років. Для цього вам потрібно мати двадцять один рік і при дося-, стажу, і при досягненні шістдесяти п'яти років п'ятнадцять років стажу. Тому дистанційно подати заяву на призначення пенсії ви маєте право і можете через особистий кабінет на веб-порталі, е, електронних послуг Пенсійного фонду України. Що вам потрібно обов'язково зробити та на що звернути увагу? По-перше, заяву необхідно обов'язково подати протягом трьох місяців після виникнення права на призначення пенсії, тобто від того моменту, коли у вас буде день народження, коли ви досягнули шістдесятирічного віку. В такому випадку призначення пенсії відбудеться з наступного дня після дати народження. В іншому разі пенсію призначать з дати звернення, з дати написання вами заяви. Для оформлення пенсії в електронній формі вам обов'язково потрібно зробити кваліфікований електронний підпис та підготувати скан-копії необхідних документів. Також хочу нагадати, що базовим набором документів на призначення пенсії за віком є паспорт, ідентифікаційний, ваш код, реквізити банківського рахунку, свідоцтво про шлюб при зміні прізвища, відомості про ваш стаж, трудова книжка, диплом про навчання або ж військовий білет.